Добрий день, любі діти! Сьогодні ми з вами вирушаємо у космічну подорож. Діти, подивіться, це глобус. Глобус – модель нашої планети. Яка за формою наша планета? Вона схожа на кулю. А якого кольору більше? Синього, блакитного. Тому нашу планету ще називають блакитною. Діти, а як називають людей, які працюють в космосі? Вірно, космонавти. Давайте розглянемо, во що одягнений космонавт. У космічний скафандр. Це спеціальний герметичний костюм, який захищає космонавта та забезпечує людину киснем. А зараз давайте разом зі мною виконаємо вправу. Ри-ри-ри, одягли скафандри. Іли, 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 у ракету сіли. Ос, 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 полетіли в космос. Еті, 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 летимо ми на ракеті. Діти, а це що? Так, це сонце. Сонце – найбільша зірка сонячної системи. Кругом сонця планети рухаються по орбіті. А зараз приготуйте свої пальчики. Сонце планети всі зігріває. Кожна планета ім'я своє має. Перший від сонця Меркурій маля, друга Венера, а третя Земля. Марс червоніє і каже уперто, прикро займає лиш місто четверта, п'ятий Юпітер, а шостий Сатурн, сьомий Уран, ну а восьмий Нептун. Плутон – це дев'ята планета була, но вчені сказали, занадто мала. Дрібноти такої в системі чимало, і в списку великих планет 8 стало. Пропоную пограти у гру «Утвори множину». Ракета, ракети, планета, планети, космонавт, Космонавти. Зірка. Зірки. Супутник. Супутники. Комета. Комети. Космічний корабель. Космічні кораблі. Молодці! А зараз пограємо у гру. Назви лагідно. Зірка, зіронька, хмара, хмаринка, сонце, сонечко, місяць, місяченько, ракета, ракетонька. Дуже добре. Отже, діти, ми з вами дуже гарно попрацювали. Сподіваюсь, що ви запам'ятали, про що ми з вами говорили, і вам було цікаво. До наступної зустрічі, малята! До побачення!